Бажаю міцного. Друзі, зараз тільки дурень не розуміє, що кримінальне провадження за С З Ч – це інструмент тиску на незручних військовослужбовців. На тих військовослужбовців, які бачили злочини командування або адекватно відреагували на злочинні рішення, дії, накази чи то розпорядження командирів довбойобів. На жаль, у нас в армії досі продовжує паразитувати совкова система управління. А в сукупності з тупістю та жагою до збагачення це все призводить до трагічних наслідків, а також призводить до адекватної реакції нормальних людей. Бійцям нічого не залишається, як у, у такий спосіб реагувати на злочини. Є одна єдина істина, і іншої не дано. З нормального підрозділу та від справжнього командира бійці не тікають. С З Ч – це відповідальність командирів, а не провина воїна. Насамкінець, друзі, знаєте, якщо підняти статистику С З Ч по підрозділам, провести необхідну слідчу роботу, то можна зібрати дуже цікавий матеріал з доказовою базою, зі свідками злочинів та з іншими необхідними матеріалами. Друзі, бережіть себе. Слава Україні!